Добрий день, мене звати Галина. Сьогодні, двадцять третього лютого, я вирішила висівати, розпочати свої баклажани та перець. Ось я підготувала вже такі стаканчики. Це з минулого року, що в мене стаканчики. І ось такі чималі касети. Вона в мене не одна.
Ну, ось також покажу вам деякі свої баклажани, які я збирала минулого року. Синенькі, як я вже розповідала, Казимір та Алмаз. Ну, а тут моя улюблена ніжна біла лілія. Ну, ось такі в мене були баклажанчики, я ними дуже задоволена. Врожай був непоганий, ми їх і а, робили салат з них, їли їх в різних виглядах, ну, продавала їх тільки один раз. Отже, сіємо.
Далі, яку я використовую на даний момент ґрунтосуміш. Ось готова ґрунтосуміш, розсада з додаванням кокосового волокна. Ну, в принципі, я вважаю, що е, практично всі е, недешеві ґрунтосуміші, е, вони непогані. Сама я нічого не готую, нічого не додаю. Ось використовую готові. В даному випадку ось таку розсаду сподобалося, що з додаванням кокосового волокна. І, як сказано, що вона не містить насіння бур'янів та збудників захворювань. Працюємо. Спочатку розпочну з Фабіни та Епік. Тут їх, е, буду їх висаджувати по одненькій штучці. Ось такі стаканчики. От, а баклажан брізка і так далі. Ротонда. Ось в такі касети. І далі, швидше всього, що в касету в мене вийде чорний красень та алмаз. Фабіна – це високоврожайний ранній гібрид з тривалим періодом плодоношення. Його можна вирощувати як у відкритому, так і у закритому ґрунті. Даний гібрид Фабіна має хорошу стійкість до вертицильозного в'янення, формує кущ відкритого типу, який досягає висоту сорок п'ять шістдесят сантиметрів. І на кожній рослині одночасно може зав'язуватися по шість-вісім плодів. Ну, ось так працюємо далі. Загортаю і працюю з іншими своїми баклажанами. Зараз працюватиму ось із таким гібридом баклажану Брізка еф один. Порахую, скільки тут штучок, буду в касету, тут вісімнадцять штучок, ґрунтосуміш пролита. І оці у мене два стаканчики, які на диво залишились, тому що насіннячка в мене вийшла на двадцять штучок попереднього, а вісімнадцять.
Працюю. Зараз а, працюватиму ось гібридом брізка, висипала вже на серветочку, перерахувала п'ятнадцять штучок. Я їх зараз сіятиму ось в касету. Пролила, зробила заглиблення, приблизно там також по пів сантиметра, ну, десь не ідеально, можливо. Ось такий цікавий, кулеподібний. Вирішила посадити. Позаминулого року у мене був геліус і ще один якийсь, я не знаю точно, не пам'ятаю чому. Я їх купувала розсаду. І що мене, що мене зацікавило, ось, а це у мене додався, я недавно купила, середньостиглий гібрид баклажану італійського типу, рослина сильна, компактна, округлої форми такої, вагою триста п'ятдесят — чотириста грам, м'якуш білий, щільної структури, насіння розвивається повільно. Що мене цікаво? Зацікавило, що даний гібрид має відмінні кулінарні властивості, ідеальний для запікання в цілому вигляді приготування соте та консервування. Я так задумала, що в цілому вигляді я чомусь не запікала. Варто спробувати. От коли в мене позаминулого року були, я сама ще не висівала, лише такі два види, як я вже сказала, кулеподібної форми, що мені не вистачало от іменно такої продовгуватості, щоб я робила якісь човники, або такі довгенькі смужечки, або різала на такі невеличкі кільця, щось придумувала. От, але ось минулого року у мене якраз таких не було, як зараз, оці кулеподібної форми. Обов'язково вирішила собі посіяти і спробую запекти. Отак ціленькі. Думаю, буде смачно, якщо вирощу, якщо вийде, звісно. Пробувала трішки я цю касету ось ротондою, теж кулеподібний, іншого кольору, але як говорю, що це ранньо стиглий. Ну, ось посіяла також ротонду, у мене вийшла ось ця касета, два стаканчики додала, це вже і загорнула насіннячко. І ще навіть трішки залишилось, але тут уже е, я їх, хоч тут написано, що це гібрид, я, але насіннячка чимало, це залишу, тому що намагаюся зменшити кількість всього, що я збираюсь робити, то не ідеально воно в мене вийде. Сіла по дві штучки. Е, минулого року сорти і томатів, перці, баклажанів я сіла навіть по три. Але вони доволі добре сходили, і мені було так нормально мороки з усім тим. Я вирішила максимально по дві штучки. Краще, якщо десь не зійде, ну, або таки буде вже, або досіємо. Ну, ось так, намагаюсь працювати, а ці зернятка я залишу. Посіяла також епік, зараз загорну.
Їх п'ятнадцять штучок. І там три комірочки я досію алмазом. Алмаз сорт, їх чималенько, по дві штучки. А епік все-таки ось по одненький. Отже, я посіяла епік і трішки в три комірочки досіяла алмаз. По дві штучки, як я вже сказала. Хочу показати ось так, що для деяких таких касет в мене ось є такі кришки, а всі інші касети ми накриємо. Деякі склом, деякі плівочкою, де не вистачить. Ну, ось так. Дещо хочу також розказати про свій температурний режим. В принципі, деякі будемо на столик під батарею ставити, а деякі все-таки зразу на підвіконня. Варто температура спочатку, щоб була двадцять п'ять двадцять сім градусів. Ну, в принципі, ламп для спеціального підсвітлення ми поки що не купляли, не купували, можливо, купимо ще. А скажу чесно, трішки не вистачає на то настрою. Минулого року все було ось так звичайненько собі. У квартирі у мене доволі тепло, двадцять-двадцять два градуси. От, трішки температури не вистачає, якщо не ставити, звісно, під батарею, але топлю я не завжди, тому що тепло в квартирі. От, і, ну, що хочу сказати, тоді намагатимусь зробити прохолодніше, тому що температуру треба понижати, але навряд чи буде нижче дев'ятнадцяти градусів, тому що а виносити в будинок зараз з нею носитися мені не хочеться. Ну, ось так. Ну і далі я аналогічно досіватиму ось алмаз, який я вже розпочала, чорний красень дуже хвалять, і біла лілія. Ось вони такі, якісь інші білі я не хочу а, сіяти, а, тому що дуже вже вони мені сподобались, вони невеличкі, якісь такі ніжні, симпатичні. Я вже показувала в попередньому відео, ну ще я покажу. Ось, ось такі у мене будуть баклажанчики. Далі працюватиму з перцем.
Ну, в попередньому відео своєму великому про баклажани я ось показувала вже свої ті біленькі, це біла лілія. І тут у мене були алмаз та Казимір. Як бачите, цього року я сію більше, Казиміра не сію. Хороший, в принципі, гібриди, я, але ж я вирішила посіяти, як ви бачите, деякі інші. А ну що ж, дякую за увагу, до побачення.